Учні та викладачі Житомирського ліцею номер двадцять вісім взяли участь у зйомках короткометражного фільму «Крути». У стрічці вони відтворили події битви під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Одну із головних ролей виконав учень восьмого класу Владислав Федоренко.
Ішов бій, і всіх вбили навколо, і остався лише він і генерал. І генерал непідступно підходив до мене зненацька і вбив мене. Усміхнеться.
Роль генерала Муравйова у фільмі зіграв вчитель фізкультури Павло Гановський.
Образ мені дався, в принципі, легко, оскільки зараз у нас відбуваються такі події в Україні, що мені щемить, сидить і кожен день злоба до цих людей, не людей, вона в мені накоплюється, як в кувшині. От, і ця злоба, її було легко показати, і вона в мені присутня, як я думаю, в кожному з нас. Такі ролики треба створювати для того, щоб люди не забували, що таке було. І як це не банально, знову ж таки, історія циклічна, це вже було, помилка ця була, і її не виправили, на жаль. І вона знову ж таки повторюється, тільки почалось з інших областей, на той час Харківської області, в наш час почалось з Криму, Донецької, Луганської.
Сценарист та режисер фільму – актор театру імені Івана Кочерги Володимир Вербельчук, автор ідеї – директор департаменту освіти Валентин Арендарчук. Зйомки стрічки тривали упродовж одного дня. Костюми для акторів брали у драмтеатрі, декорації створювали самі, каже режисер монтажу Сергій Косюченко.
Знаємо по історії України, що бій під Крутами тоді було сніжно. В той день для нас цілий, впродовж всього дня ми знімали з першої години дня по завершенню тривоги до шостої тридцять вечора. Діти віддавалися повністю своїм ролям. Ми дуже вдячні педагогічному колективу двадцять восьмого ліцею, який допомагав дітям переодягатися, гримуватися.
Це, я вважаю, один із самих найцікавіших і корисних і ефективних методів навчання історії. І коли діти не тільки читають книги, монографії, слухають лекції своїх улюблених вчителів історії, але ще самі беруть участь у таких проєктах.
Загалом до зйомок фільму «Крути», який триває п'ять хвилин, долучилися сорок три школярі та три вчителя. Впродовж тижня короткометражку переглянуть учні навчальних закладів Житомира. Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.